Ігор Клас, сьогодні ми будемо знімати третю часть з Рома Плей.
Всім привіт, ребят!
Здоровайся!
Сьогодні ми будемо знімати другу часть Майнкрафт з Ігорем Play.
Привіт, привіт! Ра, і ти теж поздоровайся.
Привіт, ребятки!
О, і підписуйтесь на.
Якщо ми цьому відео заберемо, з- зберемо ну хоча б вісім лайків і двадцять просмотрів, ми зразу знімаємо третю часть Майнкрафт.
Давай! А мої підписчики нехай наберуть п'ятнадцять лайків. Бо вони у мене вже набрали були тринадцять лайків.
А мої вісім хай наберуть. І що ніч? Ти пехни мене.
Давай, давай.
Я просто мені зараз ти пехни, блін.
Зараз є а такий до тебе.
Ну ти пехни! Я каньйон знайшов.
Да, я тебе.
Ти пехни?
А, я до тебе.
Привіт.
Рома.
Ну, блін, не повезло. Я заново розвивав.
Угу, заново, я так довго.
Ой, я упав.
Я його так довго будував.
Може, створимо просто новий світ якийсь?
Я не хочу новий. Я його знайшов, Рома! Я дім знайшов!
Ти пехни!
Та Рома, то, то я вже до тебе. Давай до тебе йду, я знайшов.
А, а де ти?
Стій на місці.
Да блін, я вже йду.
Роман, а де?
А во, привіт.
Ходи сюди.
Так, ребятки, ми йдемо у дім Ігрокла. Ігроплей.
А де він там? Видиш мене?
Ти навіть нікуди не відходив. У мене дерева нема.
А де видиш? То мій дім.
Бачу, вау. Блін, я упав. Ігор, поможи. Пиже. Ігор, я вилізти не можу. Ігор! Я вилізти не можу.
Роман, та вилізай.
Я не можу. О, все.
А де блок?
Блоки.
Роман, та ззаді.
Що за?
Це і тебе блок.
А во.
Та не там.
А во, блоки спасибо.
То то не там. То я тобі тут поставив. Та де ти? Рома, ти сліпий. Рома Плей. Вилізе сюди во блок там. А ну, вверх.
Блоки.
Придурку! Ти сюди йди. Нарешті.
<laughs>
Дім, блін, загубив тепер. Шукаю.
Ігор, я йду до свого дома.
А, де? Ідемо поспимо.
Поспимо, тільки у нас нема дві кроватки.
Є.
А вот. Я же сплю. Так, ребятки, у нас ночевля.
Потім ми будемо розраз.
Ми завжди будемо знімати. Якщо ми наберемо на цьому відео двадцять просмотрів і вісім лайків, ми обов'язково знімемо для вас.
А мені вже треба сімдесят просмотрів, у мене було.
шістдесят два перегляди.
Так, я знаю.
І набери топор за деревом.
Дай, за деревом хочу.
На.
Дай топор.
На. І бери, і бери, я поки що перероблю в...
Мені більше нічого не треба.
У мене є п'ять дерева, я поки що перероблю в доски і буду будувати.
Добре, а я йду тобі потім дам дерево. Ну собі чуть-чуть лишу. Скажи.
Та ні, та ми будемо. Я буду будувати, ти мені дерево.
І тут дерева вільного нема. Або та мама.
Там та коли у нас ліс є.
А.
Добре, що я коло спавна побудував дім.
Ну, слава Богу. Забы, ви самі поняли, ребятки.
Нам би була кабзда.
Будуємо.
Роман би Плей не зміг би за мною бути.
Так, будуємо, будуємо, як сказав.
Фух, але прикольно мене скін. Роман, я чи...
Ір, ти що мені дав зламаний топор?
А в тебе вже зламався?
Ні, майже.
Ну, коли зламається, я собі зробиш.
Як зроблю?
А.
А.
Давай я коло дому посаджу ще трошки цвіточок.
Добре.
А, ні, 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 у нас вже є пічка.
А я не про пічку.
А на що? Мені треба...
Щоб, щоб краще улучшити інструмент.
Мені уг... Угля треба. Угля.
Це я угля, тут нема гори. А ти включив сохранення інвентаря?
Так.
Ух. А чи ти не включив ко- координати, на якій ми висоті?
А на що?
Ну, тут дерево.
Я... Мені треба трошки дерева, я сам з рукою добуду, добре? А, а, це, а куди ти був пішов, як коли у нашого дому є дерево?
Я отут. Що мене не бачиш? Я рукою добуваю.
Давай. Я теж кілька рукою.
Іра, тобі до тобі чуть-чуть дерева віддав. Чуть-чуть, да?
А не треба, не треба.
Ну, хоч щось дам. Іра загубив.
Ром. Яке зробив? Що мені?
Ір, ну десь або, я прям біля тебе.
Мені?
Ір, на тобі чуть-чуть дерева.
Ти де?
Зараз.
Добре, ти мені скинь.
Я тобі чуть-чуть дав дерево.
Ребят, я к вам вернусь. Так, ребят, я пришел. Так, и держи второй топорик.
Ну давай, а. У мене два топорика, я тут дерево робити, а ти тут поки що дім нам будуй. Це буде easy виживалка. Ми цей, ребятки, світ будемо весь час зберігати, щоб знімати для нього інші частини.
Угу. Куди, куди?
Коли тут розвинемося, створимо новий світ. Правда, Ігор Плей?
Так, конечно, конечно. Я Роман Плей, Рома Плей, я, я йду поки що нам стеклышко робити.
Я палку нечайно.
У мене вже є.
А у тебе що, є пісок?
Є. Ти вже давно, то в мене вже є стекла.
Опять.
Та я вже буду роз...
Ти сам переправляв. Так, добуваємо дерево.
Так, одне дерево зробив. І я овечку знайшов. Так, развиваемся, ребятки. Добуваємо. Все ми тут добуваємо. О, яблучко. Ір, а може посадити біля нас дерево? Бо я в мене тут шість дерев.
Та ні, давай, давай, я одне посадив.
Нормально?
Зараз по...
Е, у мене тут шість дерева.
А я посадив вже одне.
Д- А, во, і в мене їх тут шість. Зараз, ребятки, у нас тут буде ліс.
Та Роман, та не коло... Сади друг коло друга.
Добре, зараз зробимо.
І далеко від дома посади.
Не- Я не буду далеко. Ой, я нічого не то.
То грошка далі.
Добре, отак. Отак. Отак.
Я кажу, від дома далі.
Ну чого?
Ну ладно, давай вже так. Так. А я.
Нас дерева будуть захищати.
Я будівник, ребят. Друзі, я будівник.
Погнали, я ще дерево йду добувати. Как всегда. В деревне.
Ну, а я як,
Добуваю.
а я як завжди будую. О, я коло кроватки зроблю вікно.
Будівляю. Ти. Так, так. Ви бачите, ребятки, скільки я Ігорю дерева добув.
Роман, а, а у нас буде.
Собі ні одного.
Давай буде одне поверховий дім чи двох. Давай двохповерховий, бо я пообіцяв ребятам моїм, що я зроблю двохповерховий дім.
Мені ні одного дерева ніколи не лишається, бо я все даю Ігорю Плею, щоб він дім побудував. У мене верстака ще немає.
Так, а я, ребят, йду. Роман, я всі доски перекреслю палки, добре? Бо мені треба лісом. Добре?
Так було.
Та ні, я вже добудував.
А.
Стоп, Роман, ще треба дерево.
А що ми з деревом тільки що стало?
Мені треба, Роман, дерево.
Зараз дам. Бачиш, тут буде.
Бо я ще балкон зроблю.
Я маю скільки тут дерева. Його робити, то й робити. На, Ігор, п'ятнадцять дерева. Стане.
Йди додому.
Я йду. Не стане п'ятнадцять дерева.
Хватить. А, і, д- досок чи дерево?
Дерево.
Давай. Роман, а потім животних будемо е, вирощувати?
Що?
Животних потім будемо робити?
Конечно.
А, вона вдома просто свиня завелась. Подивись.
Ні, я тобі дам по-братськи всі свої доски.
Давай. Давай сюди. Подивись, а і загально не в хату.
Бачу.
Рома, вона на, на кроватки насрала.
Я ти навіть не радий, що я тобі дав двадцять шість дерева.
І подивись, вона насрала.
Привіт, свиня.
І вона насрала, блін. Рома, це наше домашнє животне. Треба кормити її.
Я ти навіть не радий, що я тобі дав двадцять шість дерева. Думаю, напевно, добував.
Рома.
Правда, ребят?
Спасибо. Роман, мене стак сорок один, спасибо.
Знаєш, мені хоч чуть-чуть дерево, чи ні?
Нащо тобі?
Щоб крафтити теж собі хоч щось.
Роман, ти нащо? Я нам потім буде. Роман, та ми двоє що виживаємо.
Іра, свинюшка вийшла. Ой, чуть не вийшла.
Так? На голова ж.
Ну то дай хоч чуть-чуть дерево пожар.
То Рома, то я будую.
Ей, душа добуду. А де свиня? А, вот вона.
А і дати двадцять вісім?
А?
двадцять вісім дам.
Давай.
На. Я здав.
Досок?
Так.
Їх можеш перекрафтити.
Ні.
Ребятки, мы тут выживаем. Блин, это не видно.
Роман, я тобі дав ще одну доску.
Спасибо.
Додому йдеш. Йдеш?
Я погнав дерево рубити.
То зараз дерево зникне. Доска.
Пішов.
Іди візьми.
Не надо.
Алло?
Не дерево копати для тебе. Тебе ще мало дерева. Там два, може, дерева є. Тобі ні одного не
Ні одного, в мене доски всі.
Так.
Я, якщо чесно, більше люблю доски.
Я дерево.
Роман, а будемо багато поверхів робити?
Та ні, два. Нас нас багато, правда, ребят?
Я буду три. Нам три хватить. Бо ми...
Ну, давай.
Е, ні, ми, ні, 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 десь.
Але чотири вже точно є.
Нам два поверхи хватить. Але дивись. А потім окремо побудуємо одну маленьку халабуду.
Добре. Там, там всі сундуки будемо складувати.
Знаєш нащо? Та склад.
А, склад, ребятки. Так. Один топорик нема.
Та же? У мене доски закінчились. Ідемо спати.
На охоту йде.
То в нас є вдома. Багато чого.
Добре. Я дерево Добре.
Дай мені дерево.
Ти там дерево було.
Вже нема.
Я тобі ні одного дерева ніколи не лишаю.
Та Ром, то, то я будую.
Ну, може, мені теж треба щось скрафтити.
Наш.
Да. Що, трохи скрафтити? Да. Давай, йдемо спати.
Все, лягаємо спати.
Я там не лежав.
Добре, ні, а ну встань. Ні, я коло вікна.
Є.
Ні. Ти встань і потім йдеш спати.
Є.
Ей, тепер ми спати. Дай ці- далеко моє, а давай підписимо наші кроватки і трохи далі. Зроб... Я зроблю таблички, дай мені дерево трохи.
Досок?
До... Досок, та, мені треба досок. Ти що, думав, дерево?
Да.
Та що, то мені треба досок.
Все, я йду собі щось крафтити.
А, а, а як таблички зробити?
Кірку, меч. Я не знаю.
А, а де є?
Так, перекрафтили.
Роман, я тут тебе. Я тут пом...
Так, скрафтили кірку.
Ігора. Я.
Все нормально, йдемо.
Ігора.
Нам тепер дерево у нас вже багато є.
Романа.
Стане тобі дерево? У нас же так нормальний дім. Я зробив.
О, Роман, я підписав наші кроватки. Ну йди подивись. Заціни. Заціни, Роман, іди заціни. Подивись.
Хе-хе.
Ігора Романа.
Я не Романа. Не міг написати Рома Ігор.
У нас сви... Але я не розумію, свиня дома.
Ігор, я кір... я кірку.
Я упав! Я, я, я...
Я раду під себе копати.
Може, одноповерхове буде.
Що?
Може, одне поверхове.
Ну давай.
Ні, дай двохповерхове.
Ні, ну це ти вирішуєш, подписчики.
Двоповерхове.
Подписчики взагалі вирішують.
Ребят, я би краще би вирішив двохповерхове. І отак би більше би місця було.
Я тоже. Я ж скільки вже записується.
Чотирнадцять. Ну все, ребят, пока-пока!
Все, ребятки, до третьої частини.